Факт хрещення Руси князем Володимиром, ми також розуміємо, що це був факт державотворчий, бо він хотів об'єднати племена, а має бути якась ідеологія, скажімо таким словом, як об'єднуюча, і найкраще, звісно, працює в цій сфері релігія. Коли є якісь певні закони, тут закон Божий, і тим паче закон, який говорить про любов, а не про насильство. І відомі факти, що князь Володимир Великий був ярий язичник. Він мав там наложниць, він вбивав людей, він творив е, такі речі, які не подобають цивілізованій людині.
Ну, не був взірцем моральних чистот до, до, до прийняття.
Так, але християнство його змінює до невпізнаваності. Так само, як був апостол Павло, Савел до цього mm-hmm. називався, був гонителем Христа, а потім став найбільшим захисником. І ми знаємо особисто, я думаю, кожного є приклад людини, яка була одною, а в якийсь момент життя вона міняється. Це коли Христос торкається її серця і міняється в кращу сторону. Така ж історія була з князем Володимиром Великим або князь Ярослав Мудрий. Він відміняє всі ці закони, які говорили про око за око, зуб за зуб, а він говорить, що потрібно там відплачувати грошима або якимись роботами, тобто йде більш милосердне ставлення до людини. І християнство, попри те, що воно принесло писемність, книжність, освіту, архітектуру, пісні, цивілізацію, вона також об'єднала державу і дозволила князю Володимиру Великому стати таким сильним керівником, якого навіть шанували, я ж не буду казати, в Європі, в Візантії, і на якого рівнялися, і до якого було таке особливе ставлення. Відповідно, і після нього до князя Ярослава Мудрого.